Всім привіт! Ми знову з вами. Саме я з Дмитром виїхали на рибалочку. Перший раз в цьому сезоні разом, до речі. І вона розпочинається, як завжди, по нашій традиції з шаурми. Заїхали перекусити, бо сьогодні у нас така вечірня рибалка. Приїхали на гітару, на сам ставочок. Будемо розбивати кригу і ловити на поплавець. Я думаю, буде дуже цікаво. Да, Дмитро, а ти як думаєш?
Да.
Спіймаємо щось чи ні сьогодні?
Не знаю, я так дивлюсь на берег, то нікого нема.
<laughs> Ну да, все в кригі стоїть, повністю замерзло. Да й в цілому вже скоро будемо відкривати сезон по кригі у нас в Одеській області. Оце, це, до речі, дуже круто. Ну, побачимо. Все, зараз ми їмо. Всім смачного, хто також їсть. Вам приємного перегляду. Їмо і йдемо на перше місце. Погнали. Опа! Та ти що, Дмитро?
Ого, лебідь не дочекався, полетів.
<laughs> Почин, народ. Перша рибка. Блін, я думав, взагалі нічого не буде. Розпочиналась перша рибалочка з Дмитром. Приїхали так, чисто на розвідку подивитись. Ми думали, що вже крига стала прям така, що можна з неї рибачити. Але ні, така вона ще дуже хрипка. Коротше, не знаю, як правильно <laughs> сказати. Ось, вирішили половити на поплавець. Перша рибка. Така таранічка. Не крупна, але порадувала, клюнула на одненького опариша, загодував прикормочкою REALFISH часник карась по холодній воді топчик. І ось перша рибьошка. Отака. Ого. А! Ми її обов'язково відпускаємо. Ну, будемо далі ловити. Тепер черга Дмитра. <laughs> Вирішив на одну вудку рибачить, бо крига дуже так, ну, погано розбивається, та й зробили таку невеличку ополонку. Будемо в ній ловити просто по черзі. Ну все, давайте. Невеличка, пливи. Дякую за покльовку. Закидаю назад. Давай, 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 давай. Оба. Так, ну що, тримай, Дмитро, твоя черга.
О! Та ти що? І Дмитро обрибився. А ну-ка, покажи в камеру, що там у тебе за уловище. Отака уклейка.
Все.
Ну, але теж трофей сьогоднішній, да?
Угу. Дам.
<laughs> Що, відчіплять?
Ну да. Ти ж руки вже запачкав.
<laughs> Ну така тюлечка. Но все одно дуже прикольно, що вона клює.
Не, на таранечку.
А?
Кажу, на таранечку під покодаш треба.
На таранечку? Ну да, все. Дмитро забирає в карман, в спічечний коробок <laughs> і продовжуємо далі. Пливи. <laughs> Сардіна. Короче, не стримався, я зібрав ще одну вудку. Бо клює воно поганенько, але клює. І так вяло. Та й стояти втикати не дуже хочеться. Та й зібрав другу вудку, таку саму мою Каліпсо Монзу. Тільки в мене тут два гачки йдуть. По одному опарику. Зараз будемо пробувати. А ну-ка, Дмитро, може, ставай якось правіше. О, да, отак. О, тако непогано. <laughs> Поруч закинулись. І нормально. Ого, є! <laughs> Ось і моя друга. До речі, також уклія. Ну, до речі, ще не така уж і мала. Приємно. Сразу її домой. І по наступну, <laughs> то нікого я не вбивав.
Її вбив.
Зараз вона відійде. Чуть-чуть їй погано стало. О, Дмитро другу рибу.
Риба ловиться.
Риба ловиться.
Да.
Ні, ну скажи, що радує, що хоча б клює, а не так, як тоді.
Да, прикольно так половить.
Домой її. <laughs> Поплила.
Купила.
Ні, кайф, кайф, що такі покльовочки. Хоч і вяленькі, але глаз радують. От така у нас локація. Канал Гітара називається. Просто гарнюще таке озерце. Там далі йде канал і вихід на Дністер. Прикольно, тут такий пляжик піщаний. Ми просто взяли з собою відерце з прикормкою, щоб перев'язатись. Прикормка. Загодував, до речі, зовсім небагато таким рідким-рідким. І дві вудки. Все, що потрібно. Більше нічого не треба. І он в мене, до речі, клює, клює, треба підсікати.
Опа, сюди. О, це вже таранечка. Це вже таранечка. Опять таки, не крупна, але таранька. Таранька, це добре. Краще, ніж у клія. Приємно, дуже приємно половити. Так на початку сезону цього року. Посмикать на поплавець, бо ця крига вже довго стоїть у нас і не особо виходить нормально порибачить. А тут, бачите, приїхали і хоч така, но ловиться. Це да. На поплавочок, те, що потрібно. Оснащення в мене дуже просте. Просто знизу дробинка, грузило, потім два повідця, один вище, один нижче. І такий поплавець зафіксований. Я ним глибину виставляю і все. Оснащення, нічого тут такого не видумую. Волосінь 0, друга основна. І все. Так, таранечку домой. Чікс! Пливи, подруга. Ух ти, яка покльовка. Ого. О! О!
Ти що?
Та, це вже тараніще.
Це вже все, можна їхати додому, лучше не буде.
<laughs> Ні, ну реально така, дивіться. Порядочна таранечка. Таку б засушить, да. Ого, у мене аж потопило поплавець. <laughs> Випустив Дмитро, красавчик. Поплила вона. Ах, та йомаю, як це вона так? Мене дуре. Я що, на лоха похож?
У мене вже і пальчики замерзають.
Опа. Ще одна. Отака вого. Ну, це уклейка. У мене уклейка. У Дмитра взяла тоді таранька хороша. У мене уклейка хороша. Та йо-моє. Таке відчуття, що ополонка починає назад замерзати.
Да-да-да, так є.
Уф ти. Та йо-моє, що це таке? Щось Дмитро розійшовся. <laughs> Що ти? Подача приманки. Ух ти, Дмитро ще одну спіймав. Молодець, рибацюга. Тараньку, до речі, вже.
Це таранька?
Да, це таранечка. Та йоме, вона наді мною знущається. <laughs>
Ого, диви, як там нижній брейк танцює.
Опа!
О.
Сюда. Сюда така рибулька. Ого, ого, ого!
Я ж кажу, під льотом.
Та я зачепився за кусок льда вон.
Там вон риба плаває так. Ніфіга собі. Ще ж мені за підтікання кажуть.
<laughs> Ну що, якщо вона зачепилася? Друзі, ще одна. Оце роздача. Роздача риби. Коротше, приїхали, розламали кригу і наловили риби. <laughs> Да, Дімон? Ух ти! Ну ти красавчик. Ти знаєш толк в цій справі?
Це мій кум.
<laughs> Не обманув.
Це вже 54-та.
<laughs> Ох уж цей.
І я ще ні одну не вбив, а він вже дві воно вбив.
Сказочний. Ну я не хотів. Ну що вони? Вони не поплили, я тут не при чому.
Вже примерзли, вже все.
Да. До речі, рибаків взагалі немає. А, хоча брешу, вон приїхала. Приїхала машинка, там бачу.
Ще пізніше, ніж ми.
Ще два пацана прийшли також рибачать. Ні, ну це кайф. Вітру немає, погода така ще гарна. Хоч і мороз обіцяють вночі, там щось мінус <laughs> 10, щось таке. Але погляньте, який захід сонця. Просто краса. Дуже гарно. І рибка ловиться. Це ще більше радує. У мене там клює. У нас, до речі, було декілька рибалок, і ти бачив, вони всі рибачили в каналі. Звідти приходили.
Угу. Ще й на велосипеді там якийсь дід їхав.
Да-да-да. Може, тобто тут риби не так багато? Чи вона тут не така крупна, як там? Це щось значить. Якщо діди туди ходять, вони точно щось знають.
Та вони завжди, до речі, туди ходять.
Ну да, вони туди, в кінець.
Дуже рідко тут сидять, а це весною.
О!
Це весною, коли ми були, карася тут ловили.
Да, я помню.
Це ж весною було?
Да-да-да.
Чи минулої осінь?
От дві клює, прикольно. Опа! Та йома, сошов. Це був окунь. Та наскільки можна, тільки рибу зловив.
Ти любиш туди підсікати, да?
О! <laughs> Ще одненька. Тюлечка. Така гарненька. Уклеєчка, бачите? Верхоплавка. Пливи, радуйся.
О! <laughs> На ігру, на ігру.
Не благодари.
Ще одну зловив. Це якась взагалі маленька. Якась кілька.
Мать. Летающая рыба. Привидение.
Опа! Ще. Ага, бачите? Вечірній вихід якийсь почався. Замерзає конкретно. О! Та ти що, диви? Тараньку ще й зловив. Покоритель таранік.
На кастрюлі жарив. Ти знаєш, що дуже багато таких фільмів, що типу англійські оці от.
Опа! Ну я ж знаю, що робити треба.
<laughs> Да-да-да.
Опа. Опаля. Отака от рибка. А в такі зимові дні дуже круто половить. Зараз у нас є в планах виїхати на зимову рибалку на жерлиці. Трішки далі від нас вже крига стала, там кілометрів 80. То треба їхати, <laughs> пробувати там ловити, бо тут крига не дуже. Ну нічого, ловимо поки що так. Цю малечу домой. Давайте ще декілька. О, так це таранечка маленька. Маленька, але таранька. Опа. У мене нічого. Ого, в тебе.
Ого! Ого! Ого!
Головне, щоб твій поплавок не примерз до льду.
Ну начинай, начинай.
Ого! Диви. Та ді.
Скажи, що ти її зловив, підсік, да?
Ну так я її засік. А ти що думав?
От такі шикарні риби.
Убіжала. Ну, непогана таранька, до речі.
Ой, вона під льод сразу.
Підльот <laughs> по привичці.
Отакі шикарні риби у нас сьогодні клюють тут. В маяках на гітарі. Це забіляйка.
Гітара, гітара, маяк. Ти її хочеш вбити, давай випускаєш.
Випускай.
<laughs> Випускай.
Ай, доля воровская. Я думаю, що там взяв.
Опа. О! Ну, у мене big fish, ребята. Не то, що у Діми. У мене побільше буде. Обаля, отака. <laughs> Клас, таранька. Починає все примерзати. Опачки. Ще одну зловив. Так, ну, все. У мене останній закид. Ловлю останню рібку. І харе. Ого! Красавчик.
Опачки, все. Це буде моя крайня рибьошка за цю рибалку. Я поки буду складати вудку, а Дмитро хай ще побавиться. Така маленька таранька. Зараз їй дуже багато зайшло в канали. І бачите, ловиться. Ну, ми дуже задоволені сьогоднішньою рибалкою. Такий виїзд вийшов неочікуваний. Виїхали на 2-3 години і ось як круто провели час на природі. З вудкою, хоч і отак от довелось кригу розбивати, але результат є і він гарний.
А оце вже моя остання.
<laughs> Поки я відволікся, дивіться, кого Дмитро зловив. Отаку вого червонопірку. Ану, тримай її.
Червонопірка?
Да, це червонопірка.
Червонопіпірка?
<laughs> Да, червонопіпірка. <laughs> Саме вона.
Нічого собі, оце да.
Ну гарно, на ладонь.
Ладошечна.
Та ти що, Діма, як завжди, красавчик. Мастерство, мастерство, що тут зробити?
Я додому.
Ну давай, все.
Назад.
Назад в дику природу.
Ова. Ой.
І на такій красі, просто шикарний захід сонця, будемо ми завершувати цю рибалку. Сьогодні рибачили разом з Дмитром, ви всі просили, де Діма, де Діма, ось він.
Да.
<laughs> Виїхали, порибачили, така видалась крутецька рибалка. А ну що ти скажеш на рахунок таких виїздів коротких? Взагалі, як тобі?
Та що скажу, можна, в принципі, виїжджати. Риба є, клює. Маленька, правда, да, але так, щоб чисто розслабитись і відвести душу, як то кажуть, можна виїжджати.
Да, я повністю з цим згоден. Тож, ми будемо виїжджати, а ви, друзі, дивіться, я радий, що ви дивитесь, радий, що зі мною. Тож, залишайтесь, підтримуйте мене. А з вами був я, Стас, Дмитрейшин, да?
Дмитрейшин, да.
І YouTube канал Fisherman 15. Все?
Переходь на файний контент.
<laughs> Все, пока-пока, побачимося в нових відео.